Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня, трошки потепліло, снігу практично ще цієї зими не було. І хочу подивитися, в якому стані ця сім'я, тому що осінню, коли я робив попередній огляд перед зимівлею, то в неї було багато розплоду. Це одна з сімей, яка мала багато розплоду. То, що я тут бачу? Поки що це рамки запасні із медом. Ось ця рамка, вона, я її розпечатував їм того, того разу. Рідко кому я розпечатував рамки. Ці сім'ї розпечатував, тому що вони були в активному стані порівняно з іншими сім'ями. Ось. І вони цю рамку гарно пробрали. Ну, видно тут, не хочу камеру підносити. На днищі вулика є воскова е, кришечка. Температура не є надто комфортна для огляду. Плюс одинадцять градусів, могло би бути і краще. Але в срочному порядку хочу цю сім'ю оглянути. Тому що е, може бути ризик того, що е, одні із тих рамок біля перегородки е, можуть бути вибраний мед, може бути. У зв'язку з, з тим, що багато розплоду якраз осінню. Така температура, вона є досить доброю для бджіл, тому що бджоли тепер вичищають льоточок, щоб був у них доступ повітря, підмор виносять. Ну, також, якщо їм потрібно, то, то вони підносять мед у ті рамки, де, можливо, є розплід, ближче до зимового клубу. Ці рамки, вони, скоріш за все, зимою не будуть обсідати. Ця рамка більш прогріта, вона ближче до гнізда. А ці рамки, вони, напевно, під час цього потепління хочуть якомога більше з них взяти. Ця рамка має розплід, тут і матка ходить, зелена міточка, гарно міточки тримаються. Вона половину медна. Так.
Ця рамка теж половину медну, видно, що новий мед трошки позаносили, там, де вони його спожили. І немає розплоду. А на цій рамці, де бігає матка, то е, залишки розплоду як такого є, але засіву немає. Так, гарні рамки медові, мені подобається. Це теж медова. Ну, видно, що я минулого разу добре їх укомплектував. А можливо, вони і підпечатали багато. Ну, гарно, все в них добре. Розплід матка припинила. Я чомусь думав, що картина буде гіршою, але все добре. Ну, практично клуб на семи рамках. Матку я вже тепер не знайду. Скоріше всього, що не знайду. А, є матка, все добре. Ось так. Вирішив я цю рамку струсити, тут розплоду немає. один, два, три, чотири, п'ять є таких мумі... мумій старого розплоду. Так. Ось тако. Все, цю рамку я можу відсувати на край. Зараз буду робити інші огляди.